Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Ряди Фур'є. Правда, сьогодні у нас інтеграл Фур'є. Ми сьогодні будемо мати справу з функціями, стільки з функціями, які абсолютно інтегрованими на всі числові прямі. Тобто інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності f від x до x повинен бути за модулем, повинен бути менше нескінченності. Насправді умова досить жорстка і небагато функцій так от прям зразу задовільняють цій умові. Наприклад, поліноми взагалі не підходять. Ну, інші якісь нам звичні функції теж вони не інтегровані на всьому проміжку. Але є й такі, які задовільняють. Скажімо, f в степені мінус х квадрат досить важлива функція, вона задовільняє, її можна проінтегрувати і буде скінченне число. Точно так, як і одиниця на одиниця плюс х квадрат теж функція десь досить важлива і вона підходить. Але хотілося б більше. І ми будемо користуватись одним прийомом, пов'язаним з фінітними функціями. Насправді до нас, як правило, задовільняють функції, задані на скінченному проміжку. Може, достатньо великому, але скінченному проміжку. Ми будемо тепер вважати функцію фінітною, якщо вона задана на скінченному проміжку і доповнюється нулем поза межами цього проміжку, до обидва боки, до плюс і мінус нескінченності. Ну, наприклад, щось це буде така функція, якщо фінітна, десь вона визначена на відрізку АБ, а далі тотожні 0. От приклад таких функцій. Ця функція, очевидно, буде мати скінченний інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Фінітні функції, які ми будемо розглядати поряд з функціями, які за своєю природою є абсолютно інтегрованими на всі числові прямі. Повернемось до ряду Фур'є. В умовах, які я виразив тільки що, тобто функція повинна бути абсолютно інтегрована на всі числові вісі, у нас ряд Фур'є буде збігатись. І будуть збіжними всі інтеграли, які у нас будуть з'являтись. Ці умови нам забезпечують необхідні умови. Так от, в цьому випадку у нас ряд буде збігатись в кожній точці неперервності до свого значення і до значення f від x мінус 0 плюс f від x плюс 0 поділене на 2 в точці розриву першого роду, якщо такі розриви існують.
Ми вважаємо, що наша функція задана на відрізку мінус LL. Інтервал мінус LL. Причому L у нас буде достатньо великий, ми його взагалі будемо до нескінченності спрямовувати. Крім того, я тут ще передбачу, що функція нехай буде в середньому дорівнювати нулю. Це зменшує загальність. Ми можемо змістити функцію так, щоб вона в середньому дорівнювала нулю на нашому інтервалі. Це зменшує загальність, але це дозволить значно простіше отримати потрібний нам результат. І тоді коефіцієнт А0 на 2 ми можемо просто не розглядати, а користуватись тільки оцією сумою. Що ми зробимо? Я підставлю замість АК і БК їх вирази. Достатньо природня така ідея. Чому б не поставити прямо сюди? От давайте подивимося, що з цього вийде. Якщо я тепер підставлю замість АК їх вирази, ми будемо мати К від одиниці до нескінченності і БК підставляємо. Ну, десь так. Помічаємо схожість цих формул, ми можемо винести одну ельту за дужки, можемо внести косинус і синус в інтеграл і тоді записати все одним інтегралом. Будемо мати сума k від одиниці до нескінченності, одна ельта постоє тут, і у нас буде інтеграл косинус k π на L t на косинус k π на L x. Аналогічно. Тепер я спробую згадати тригонометрію. Добуток косинусів двох аргументів і синусів двох аргументів, які додаються, дають мені косинус різниці цих аргументів формула. Маємо сума k від одиниці до нескінченності, інтеграл від мінус L до L буде стояти косинус k π на L. Ну, x мінус t або t мінус x не має значення, функція косинус парна відносно своїх аргументів. І це у нас залишається dt. Отака сума в мене вийшла. На цю суму я тепер буду дивитись як на інтегральну суму. Ну, принаймні, спробую подивитись, яка мене приведе до певного інтегралу. Причому інтегрування буде за якоюсь змінною. Не x, не t, буде нова зміна. Я її позначу літерою альфа. Нехай у мене альфа буде така, от змінюється від нуля, ну до L принаймні.
І тоді я розгляну розбиття відрізку 0L з дрібністю дельта альфа кт дорівнює π на L. І візьму через альфа кт позначу точки К π на L. Отут у мене буде стояти π на L, друга буде 2π на L і так далі. Десь буде стояти К π на L. Я отримав розбиття відрізку 0L, і це дасть мені можливість записати цей вираз у вигляді, схожому на інтегральну суму. Мені треба отримати, правда, дельта альфа кт. Я помножу на π і поділю на π. Π на L – це є якраз мій дельта альфа кт, який ставиться у кінці інтегральної суми. Я тепер напишу так: границя, коли π на L прямує до нуля, суми k від одиниці до n великого, ну, одна піта нехай стоїть. А тут у мене буде стояти тоді інтеграл від мінус L до L f від t на косинус альфа x мінус t dt на дельта альфа кт. Альфа кт. Ну от і маємо за формою інтегральну суму. N – це кількість розбиттів, які ми отримали на відрізку L. Коли π на L прямує до нуля, це буде, зокрема, означати, що L прямує до нескінченності. Якщо L прямує до нескінченності, у нас і кількість n буде прямувати до нескінченності. І важливо, що межі інтегрування теж будуть прямувати до нескінченності. Отже, переходячи до границі в цій інтегральній сумі, ми отримаємо інтеграл, який напишу трошки вище. Там у мене вже місця немає, я витру отут собі, тим більше, що це f від x вже в мене дорівнює. От я і отримаю те, до чого прямував. Маємо одиниця на π. Інтеграл у мене тепер буде від 0 до нескінченності, оскільки π на L у мене прийде в 0. Інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності f від t косинус альфа x мінус t dt і d альфа. О! Оце і є інтеграл Фур'є. Оце ми записали функцію f у вигляді інтегралу Фур'є.
Я залишу на своїй совісті обґрунтування того, що тут оце відбулося. Тут не все чисто, не все так очевидно, і може навіть трошки тут грязнувато, але в результаті ми отримали формулу, яка є інтегралом Фур'є, а ці наші перетворення дають можливість показати природу, звідки він береться, як він переходить з ряду Фур'є, як воно перепливає так поступово в інтеграл Фур'є. Перш ніж я зроблю наступний крок, я попрошу вас поставити вподобайчик, підписатися на канал на наш, якщо ще не підписані, може, друзів запросіть, напишіть коментар про те, що ви про все це думаєте, і залишайтесь на каналі, а ми продовжуємо. Зараз ми отримаємо ще одну ілюстрацію, яка показує схожість, спільну природу інтеграла Фур'є і ряду Фур'є. Я просто зроблю обернений маневр. Тобто тут у мене було, ми косинус отримали як згортуючи добуток косинусів і синусів, а тепер я розгорну цей косинус за тією ж самою тригонометричною формулою. І тоді я можу написати, що цей наш інтеграл Фур'є може бути записаний в такому вигляді. Одна піта буде інтеграл 0 нескінченність, інтеграл. Ну, от так. Я не тільки косинус різниці розкрив, але й цей інтеграл розклав на суму двох інтегралів з косинусами і синусами пов'язаний. Тепер я візьму оцей вираз у дужки і одну піту сюди ще, мабуть, добавлю. І тут оце у мене буде в дужках. І я тепер можу позначити через А від альфа інтеграл від 1 піта, інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності, f від t косинус альфа t dt. Вираз в дужках залежить від альфа насправді. T інтегрується, у нас отак дужка не так стоїть. T інтегрується, і таким чином альфа залишається, і я можу це позначити як А від альфа. Точно так другу дужку я позначу через B від альфа. І тоді це буде у мене B від альфа, 1 піта, інтеграл мінус нескінченність, нескінченність, f від t, синус альфа t dt.
З такими позначеннями наш інтеграл Фур'є буде мати вигляд. Одну піту я вже вніс, в мене буде інтеграл від 0 до нескінченності а від альфа косинус альфа х плюс b від альфа синус альфа х d альфа. Ну, порівняємо. Те ж саме, тільки у нас дискретна змінна k замінюється на неперервну змінну альфа. Маємо інтеграл Фур'є от в такому вигляді, де коефіцієнти Фур'є А і Б мають отакий вигляд, у них навіть є спеціальні назви, пов'язані з перетворенням Фур'є. Вони заміняють собою дискретні коефіцієнти АК, БК, і весь вираз залежить тоді від неперервної змінної альф, по якій і інтегрується наш інтеграл. Я з самого початку почав казати, що наші функції будуть задовільняти певним умовам, а саме абсолютно інтегровані на всій числовій прямій. І тоді наш інтеграл буде збігати, як і ряд, буде збігатись от до такого значення в кожній точці, в якій функція задовольняє цим умовам. Ми зараз розглянемо один приклад, який нам покаже, як можна скористатись цією властивістю збіжності інтеграла і ряду Фур'є. Спробуємо записати таку функцію у вигляді інтегралу Фур'є. Ну, я скористуюся такою розкладеною формою. Функція задовільняє умові абсолютної інтегровності. Це буде означати, що її інтеграл Фур'є видасть нам на виході отаку ж саму функцію, яка буде співпадати з нашою всюди, крім точок мінус 1 і 1, де у функції розрив першого роду. В цій точці у нас буде значення посередині між одиницею і нулем, тобто 1 друга. Ну, запишемо функцію в вигляді інтегралу Фур'є. Для цього треба обчислити коефіцієнти А від альфа. Так, функція парна. Функція парна і коефіцієнта b альфа не буде, тому що цей інтеграл буде 0. Адже непарна функція буде стояти під інтегралом і зовсім симетричний проміжок. Отже, залишається тільки а від альфа нам. А від альфа у нас є одиниця поділена на π, інтеграл F від x косинус альфа t косинус альфа t dt. Наша функція є 0 поза інтервалом мінус 1, 1. Отже, від цього інтеграла від нескінченності в нас залишається одиниця на π, інтеграл мінус 1, 1. І на цьому інтервалі вона взагалі одиниця. Це буде просто інтеграл від косинус альфа t dt. Обчислюємо. Ну тут взагалі функція парна. Тому я можу взяти два інтеграли від 0 до одиниці. 2 на π інтеграл від 0 до одиниці косинус альфа t dt. Інтеграл від косинусу – це просто синус. Маємо 2 поділене, ну правда, доведеться врахувати коефіцієнт альфа, альфа π, синус альфа t від 0 до одиниці. 0 одиниця підставляється замість t. Ну, в нулі синус 0. Остаточно маємо 2 на альфа π синус альфа просто. От виходить коефіцієнт у нас такий. Ну, підставимо знайдений коефіцієнт в інтеграл. Враховуючи, що b у нас 0, як ми знаємо, залишається вигляд такий. У нас буде інтеграл від 0 до нескінченності. Я 2 на π винесу за інтеграл. Від альфа не залежить. Залишиться в мене синус альфа поділене на альфа, і ще буде косинус альфа х. І це все d альфа. Отакий інтеграл у мене став. Інтегрується по альфа, це взагалі функція від х. Ну, вона не співпадає буквально з f від x, можна написати якась f з хвилею від x, яка відрізняється в точках мінус 1 і 1 від функції, з якої ми починали. Відмітимо, що коли х дорівнює одиниці, цей інтеграл буде дорівнювати одній другій. Якщо тепер сюди підставити замість х одиниці, я отримаю досить цікаву рівність. Давайте подивимося, що в нас вийде в цьому випадку. 2 на π, інтеграл від 0 до нескінченності, синус альфа, косинус альфа, просто поділене на альфа і d альфа. Я трошки перетворю під інтегральний вираз. Оцю двійку візьму, поставлю перед синусом косинусом. Буде отак, одиниця на π.
А тепер зверху в мене стоїть синус подвійного аргументу, синус 2 альфа. Я зміню змінну інтегрування так, помножу знаменники ще на 2, і d альфа в мене буде d2 альфа. Але коли х дорівнює одиниці, цей вираз у мене дорівнює саме одній другій. Оцю рівність я хотів отримати. Тепер, якщо я вже 2 альфа заміню на літеру х, мені можна буде записати весь цей інтеграл таким чином. Від 0 до нескінченності. Зверху буде стояти синус х. Ну, х це в мене 2 альфа. Це не той х, який був, а просто зміну вводю 2 альфа для зручності отримання результату в вигляді, який звичний. 2 альфа х dx, і це дорівнює, з урахуванням π будемо мати π на 2. От ми отримали вираз для невласного інтегралу від 0 до нескінченності від інтегрального синусу. Інтеграл не береться в елементарних функціях, але інтеграл від 0 до нескінченності ми можемо отримати π на 2 за допомогою виразу через інтеграл Фур'є. Ну, зрозуміло, це далеко не єдиний метод використання інтегралу Фур'є, є значно більш потужні і корисні. Ми ще повернемось до інтегралу Фур'є в наступному занятті, а на сьогодні, мабуть, все. Ми отримали інтеграл Фур'є в різних виглядах і навіть скористались для обчислення невласного інтегралу, такого трошки нестандартного. На сьогодні все. Дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайчик і залишайтесь на каналі. Я буду з вами, Олексій Василенко.